Народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що заяви лідерів комуністів і лідерів регіоналів про те, що хтось б'є мирних громадян в Запоріжжі чи ще десь, абсолютно не відповідають дійсності.
Як представник комісії приватизації Мармазова.
Бо якщо вже говорити про кого б'ють, то в Харкові вчора побили людей, які вийшли на мітинг за єдину і незалежну Україну. Я вимагаю від правоохоронних органів розслідувати ці факти і притягнути до відповідальності тих, хто б'є мирних українських громадян, які хочуть розмовляти рідною українською мовою, які хочуть жити в незалежній єдиній Україні. Що стосується пропозицій до порядку денного Верховної Ради, я прошу включити і невідкладно розглянути ряд законопроектів.
Це від комісії, я розумію, це від комісії.
Це не від комісії, а від народного депутата, який пропонує,
Комісії з питань приватизації. Ну, зараз ви виступаєте як представник комісії з питань приватизації.
оскільки ми живемо в умовах агресії, я пропоную розглянути ряд законопроектів, спрямованих на захист України, незалежності, територіальної цілісності і суверенітету. Зокрема, проект заяви Верховної Ради про ініціативу міжнародних переговорів щодо деескалації ситуації навколо України. Номер 4694 про ембарго на експорт товарів та послуг військового призначення до країн, з боку яких існує загроза нападу на Україну або здійснена збройна агресія проти України. Номер 4621 про заборону іноземцям та особам без громадянства приймати участь у політичних акціях на території України. Номер 4608 щодо посилення відповідальності за незаконне розміщення на території України державних символів інших держав. Номер 4496 про націоналізацію на території України власності Російської Федерації. Номер 4518 про забезпечення набуття Україною членства в НАТО та Євросоюзі. Номер 4465 про першочергові заходи у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. Номер 4201 про заборону Партії регіонів та Комуністичної партії як посібників окупантів і колабораціоністів. Я прошу включити ці законопроекти до порядку денного, невідкладно їх розглянути. Я впевнений, що лише прийняття рішучих заходів дасть можливість захистити Україну.
Пане головуючий, у нас виступи від комітетів або у нас передвиборна кампанія?
Дякую. Пан Цибенко, 2 хвилини. Пан Ляшко вклався в 2 хвилини. Він є представник спеціальної комісії. Пан Цибенко.